Виїхав пізно сьогодні. Верніше, я виїхав, як зазвичай, о 5 ранку, постояв у селі годину і зрозумів, що раніше 8-ї нехуй виїздить. Ну, суть не в тому. Зараз я працюю 3 години. Заробив аж 1400, блядь. О, це чистими, якщо що, з вичетом комісії агрегатора. Що я вам можу сказати? Працювати я вже сьогодні не буду. Питання <laughs> до тих людей, які працюють вдень. Як ви вдень працюєте? Де нормальні закази? А зараз ось в село повезу. Якщо повезу, рейтинг 4,8, може бути з дитиною. 20 гривень за кілометр, сука. Комфорт, блядь, комфорт. Як ви таке возите вдень? Я не уявляю, як вдень можна працювати. База, тупо гола база, блядь. Я не знаю, який зараз заробіток буде. Ну, повезу я це замовлення, да, окей. Їхати я буду плюс-мінус півгодини. За півгодини я зароблю, ну, гривень 250 там чистими, плюс-мінус. Ну, а в Чабанах доведеться вже постояти, почекати замовлення. Бо 12 година дня, ніхто нікуди не їде. От я і не знаю, як працюють люди, котрі працюють вдень. Нема чого возити, нема хороших замовлень. Я от відвіз за ці 3 години, да, плюс-мінус там нормальні такі, такі собі вони, якщо чесно. І полетів шлак. Ну, похуй, що делать? Життя таке у нас. Важке та бентежне.